Вільна каса, вільна каса. Що хоче Кейт? Я вже намалювала малюнок. Хочу картоплю з бургером. О, так це простіше простого. Я професійний кухар з Макдональдса і приготую самий ідеальний бургер і саму хрустку картоплю фрі. І зроблю я це дуже швидко. Котлетка підсмажилась, картопля фрі також. Картоплю перекладемо у фірмову коробочку, а бургер покладемо у крафтовий папір та загорнемо. От і все, у мене все готово. Кейт, можеш дегустувати. Вже? Ой, батюшки мої, моя щелепа. Ану йди сюди. Давай залазь назад у рот. Чудово, зубки на місці, можна починати готувати. Звісно, у мене буде самий корисний варіант. Мені знадобиться яблуко, з котрого я приберу всі нутрощі. А далі ножем виріжу літеру М. Тепер настав час морквини. Я натру її на терці у вигляді брусочків. Так морква буде нагадувати картоплю фрі, але жодного масла та солі. Залишилось зробити бургер. Його я зроблю з двох половинок яблук, ківі, ананасу та полуниці. От і все, в мене вийшов дуже корисний обід. О, ні, Дені, куди ж так багато? Ну а для приготування мого бургера мені знадобиться ось цей апетитний фонтан. Смакота. І так, для початку візьму ось цей симпатичний пончик і зануримо його у шоколадний фонтан. Ось так. А тепер зануримо льодяники на паличках. Потім мармеладні очі та маршмеллоу. А ще мармеладні стрічки. Викладемо на пончик наші солодощі в шоколаді, а соусом буде солодкий гель зі смаком лохини. Накриваємо другою половинкою пончика і посипаємо цукерками Ньордс. Я їх просто обожнюю. Ну а це моя картопля фрі з мармеладу в шоколаді. Також шалено смачно. І моя страва готова. Скоріше спробуй та обирай переможця. Вау, все виглядає так смачно. А це що? Бургер з яблука та картоплі з моркви? Такого я ще не куштувала. Треба спробувати на смак. Я ще ніколи не куштувала фруктовий бургер. Їсти його не дуже зручно. І на смак не вражає. Тепер оцінимо картоплю фрі з моркви. Ну, таке собі. А ось ця купа з картоплі фрі та бургерів мене приваблює більше за все. Почну із бургера. Як смачно. І заїм картоплею. Ням-ням-ням. Зачекайте, це що, бургери з моїх улюблених солодощів? Шалено. Отак. А картопля з мармеладу з шоколадом. Здорово.
Це дуже смачно. Я вирішила, що перемагає Венді. Так, я перемогла. Як же здорово. Як же так? А тепер я хочу молочний коктейль. Приготуєте? А, серйозно? Це ж простіша страва у Макдональдсі. Мені знадобиться склянка, котру я підставлю у спеціальний апарат та наповню його смачним гримашейком. Це молочний коктейль на честь дня народження Гримаса. Накриваємо кришкою та вставляємо трубочку. Готово! Швидко, смачно та просто. Бабуся, у вас що? У такому коктейлі, напевно, купа цукру. От я зроблю самий смачний і корисний молочний коктейль. В блендері збиваємо брокколі, потім моркву, а потім помідор. От і готово. Залишилось лише залити келих солою з помідорів. Ви подивіться, як гарно виходить. Прикрашу брокколі, ставлю трубочку і можна подавати. А я вирішила, що потрібно приготувати коктейлі з всього, що дуже любить Кейт. Беремо 7-Up та нальємо його у келих. Супер! Далі закинемо Skittles. А ще побільше мармеладок. Трохи смачних жувальних цукерок зі смаком яблука. Ну і паста жуйка також, звичайно, зайвою не буде. Хочу ще додати шоколадні кульки Мальтізерс. Ну ж бо відкривайся. О, вийшло. Багато солодкого не буває, тому покладемо ще солодку вату. Ох, як гарно вона розчинилась у газовці. А в цьому милому кактусі знаходиться спрей, котрий я бризну у свій коктейль. Тепер я додам трубочку із поптюбса і можна подавати. Іу, яка гидота! Кейт, ми готові. Не терпиться спробувати. Іу, від цього коктейлю пахне овочами. А що тут? Цей коктейль виглядає жахливо. Але я ризикну спробувати. О ні, яка гидота. Всі смаки смаколиків змішалися і стало дуже несмачно. Бія, ставлю дизлайк. А що тут? Виглядає прикольно. Вау, який смачний коктейль! Мені подобається. Я такого ще ніколи не коштувала. А що за дивні відчуття? Мамочки, чому у мене виросла фіолетова шерсть? Ой, шерсть у горло потрапила. Ні, цей коктейль дуже дивний. А перемагає бабуся. Ой, як приємно, дякую, Люба. Люблю тебе, мила моя.
Прошу уваги, я намалювала малюнок. Хочу, щоб ви приготували тортик. Що? Ні, я не знаю, як готувати торт. Я ніколи в житті у Макдональдсі не готував торт. У моєму меню його немає. Це точно. Ну все, це поразка на старті. Хоча зачекайте, я можу подивитись, як готують інші, та повторити. Торт уже я зібрала, тепер вкрию його гарним блакитним кремом. А далі переходжу до прикрашання. В центр покладу полуницю, а довкола викладу лохину та фізаліс. Ну а з боків чудово буде виглядати ожина. От і готово. Ням. А ну-ка киш звідси. Ого, а це торт із збитими вершками? Ага, вершки – це дуже смачно. А тепер мені знадобиться міні-орео. Я просто висиплю їх зверху на торт. Думаю, що двох упаковок з міні-орео достатньо. Мені здається, вийшло ідеально. Здається, я знаю, що робити. Морозиво Макфлурі стане моїм кремом, а булочки коржами. А тепер збираємо торт. Булочка, крем, булочка, крем. Ну і так декілька разів. Все розгладжуємо і залишилось лише видавити зверху гарний візерунок з крему. Полуничним сиропом я намалюю літеру М. І перший торт від Макдональдс готовий. Ми готові, дорогенька. Ох, не терпиться спробувати. Почну з цього міні-орео. Ого, який апетитний та великий. Смакота. Мені дуже сподобалось. Наступним я спробую ось цей торт з ягодами. Виглядає апетитно. А як на смак? Смачно, але нічого особливого. Ого, це торт від Макдональдс? Ніколи не куштувала. Цікаво, з чого крем? Нагадує Макфлурі. Смакота. Спробуємо шматочок. Ось це смаколик. Зупинитись неможливо. Однозначно віддаю перемогу цьому тортику. Це було круто. Серйозно? Я переміг! Макдональдс рулить! Велике дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. А ще напиши в коментарях, яка страва з Макдональдса твоя сама улюблена. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!